Заочно заарештувати українських посадовиць. Йдеться про віце-прем'єрку Ірину Верещук і йдеться про заступницю міністра закордонних справ Еміне Джеппарову за поїздку до звільненого Херсона. В ФСБ Росії чергове загострення хвороби. Вони просять суд заочно заарештувати ось двох посадовиць, про яких я зараз уже сказав, Ірину Верещук і Еміне Джеппарову, за нібито порушення територіальної цілісності Росії. Підставою для арешту має стати візит чиновниць до визволеного від російських окупантів Херсона, який росіяни вважають частиною Російської Федерації. Як це треба оцінювати, які висновки із цього зробимо, я запитаю у Ахтема Чийгоза, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, на прямому зв'язку із нами. Ахтеме, я вітаю.
Добре.
Пане Ахтеме, ну от це звучить вражаюче і навіть сенсаційно для мене, але питання було, якщо Росія для себе, для своєї конституції ніби от якось змінила статус цих українських територій, вона вважає їх своїми, то що ж вона буде робити? От тепер бачимо, що вона хоче робити. Ваше трактування, ваша оцінка.
Ну, як можна на це реагувати? Істерика, бред сумасшедшого, больного, і вся влада така в Росії. От я зараз знаходжусь тут у Белграді, в Сербії, на асамблеї ПАЧЕС. І от приїхала делегація цих злочинців, яких більшість держав світу не приймає, а от Сербія приймає. Тут Затулін сидить. Зараз приїхав Шереметов, у якого руки в крові, який приймав участь вкраденні людей, вбивстві їх, насилуванні людей. І тому тут треба розуміти, що вони не змінюються, не будуть змінюватись. І тут нам треба всім і далі працювати. Зараз буде мій виступ, і я, звичайно, на русській мові їм скажу все, що думаю про них. Але от само знаходження їх тут, серед держав, тим паче є держави Європейського Союзу, які входять до складу ПАЧЕС, ну це, знаєте, не зовсім зрозуміло. Те, що стосується...
Пане Ахтеме, а можете сказати буквально кілька слів про сам форум докладніше? Що це за міжнародний майданчик?
Це як би це не зараз не лунало так смішно, да? Парламентська асамблея Чорноморської економічної зони. Тобто ті декларації, які лежать в основі створення цієї організації, вони порушені самою Росією, і тут вона присутня.
Угу.
Да? І всі більшість роблять <laughs> так, що майже не їх, тобто не ігнорують. Наше завдання зараз наполягати на тому, щоб вони покинули цю залу, і дуже сподіваюся, що нас підтримують. Ми зараз розмовляли з делегацією з Болгарії, з Грузії, з Туреччини, і з Азербайджану. Дуже сподіваюся, що нас підтримують.
Ну, я теж сподіваюся і тут висловлюю вам абсолютну підтримку і дякую, що таких зусиль докладаєте. І все ж таки я трішечки повернуся от до тієї теми, з якої ми починали. Ось це рішення росіян про те, що вони хочуть притягнути заочно до суду двох українських посадовиць: віце-прем'єрку Ірину Верещук і заступницю міністра закордонних справ Еміне Джеппарову за нібито незаконне перебування на нібито російській території. Ось ну, який наслідок юридичний, так би мовити, цього буде, і що треба робити нам, що треба робити самим посадовицям, щоби на це відреагувати?
Я думаю, що держава вже відреагувала, і цей список доволі таки великий. Він складається вже з 2014 року. Ви знаєте, є кримінальні справи по багатьом із нас. І, ну, що я можу сказати, як на це реагувати? Я знаю точно, що от ті, хто складають, виносять це рішення, і в тому числі, хто сьогодні, я про це буду казати, знаходиться тут, на цій асамблеї, будуть відповідати на Гаагському трибуналі, на скам'ї підсудимих, і я ще буду свідчити проти їх злочинів. Тому питання тут, тобто ми будемо і далі продовжувати.